Міліціонери йдуть у відпочинкові табори з кінологами, зброєю та спецпідрозділом «Беркут». Принаймні в такому складі правоохоронці завітали до наметового табору «Карпатський легіон», аби провести профілактичні заходи для дітей. Школярам демонстрували показові виступи силовиків та кінологів, показували автомати. Розповідали, як не стати жертвою злочинів та що робити в екстрених ситуаціях.
Крім того, ми проводимо такі профілактичні бесіди з дітьми в цих таборах. Показові виступи – це тільки для того, щоб зацікавити дітей, тому що одна лекція вона не є ефективною. Тому ми з дітьми більше працюємо як, скажімо, теорія, ми поєднуємо теорію і практику.
Карпатський легіон – перший табір, який відвідали правоохоронці, на черзі решта. До кінця літа міліціонери планують завітати до усіх дитячих відпочинкових закладів, не лише наметових, але й стаціонарних.
На території області п'ятнадцять стаціонарних оздоровчих таборів. За кожним з цих таборів закріплені працівники міліції, восьми з них несуть цілодобову службу працівники міліції для охорони громадського порядку і, відповідно, проведення профілактичних заходів.
До речі, наступні показові бесіди у таборах міліціонери планують провести з бнонівцями. Школярам розповідатимуть про шкоду наркотиків.